Стройка, день сто сімдесят вісім. І так, цього разу це день, бо я вирішив перезняти сто сімдесят восьму стройку по двом причинам. Причина номер один те, що в мене було в налаштуваннях виставлено чотири ка без стабілізації. Ну і з першої виходить друга причина, було пізно, я як завжди запрацювався, плюс при світлі ліхтаря відео вийшло не дуже гарне. Тому перезнімаємо повторно і погнали по роботі. В п'ятницю наша основна робота точилася на балконі. Мене трішечки підставили, мала прийти людина, я довго чекав, не передівався, нічого не робив. Тому встиг я зробити лишень балкон. Я протягнув всі багетики, тепер тут реально стало вже гарно і закінчено. Багети стали одним єдиним цілим. Не знаю, наскільки ми тут будемо в кадрі бачити, бо сонце сліпить. Я це все протягнув акриловим герметиком, не рідкими цвяхами. Акриловий герметик відрізняється від рідких цвяхів тим, що він еластичний. Вон кусочки, вони гнуться. Тому в таких місцях ніколи не буде тріщин, на відміну від рідких цвяхів. Ну і, як на мене, він менше сідає, ніж рідкі цвяхи. Ось так у нас виглядають примикання при стіні, при оцій декоративній штукатурці, чи як це назвати при такому виді декору. Ну, а при стелі все гарно і рівно. Зараз я швидко розкажу, як я це робив. Я протягував пістолетом приблизно метр, більше ні, можливо і менше. Потім протягував це все пальцем, а тоді знімав шпателем резиновим. Він для силікону, для силіконових робіт. Зараз вам покажу. Ось такий шпатель дев'яностим кутом при стелі, при стіні. Я все знімав зайве і скидав в мусор. Деякими залишками я пробував повторно підтягувати, але це забирає багато часу. Тут не такий великий розхід, щоб шкодувати герметик. Його пішло дуже-дуже небагато. Дальше, дальше, дальше. Оці всі примикання також я протягував пальцем, ну і потім легенько шпателем знімав, щоб у нас все було гарно і в плоскості. Після чого в нас на самому багеті лишалися залишки герметику, і я звичайними двома мокрими губками це все змивав. Акриловий герметик, як і рідкі цвяхи, чим вони мені більше подобаються за силікон, тим, що їх можна змити мокрою Тряпкою, мокрою губкою без проблем вони змиваються. Ось дивіться, як тут у нас гарно вийшло. Щілини тут були непогані, але герметик все гарно перекрив. Тепер, хто не працював з герметиком, ще додам обов'язково, що акриловим герметиком працюємо тільки в тих місцях, які будуть закрашуватися, зафарбовуватися. Акриловий герметик обов'язково потрібно фарбувати, бо він з часом пожовтіє. Зараз він гарний біленький, прийде якийсь час, він стане жовтий, тому тільки під фарбування. Ну і хто не знає, він, його можна фарбувати, до нього фарба чіпається, на відміну від силіконових герметиків. Тому я це все гарно, акуратно зробив. Тепер наші багети виглядають дуже гарно. Один є закінчений вигляд, як я й сказав. Можна сказати, наш балкон готовий до фарбування. Чому не до кінця він готовий, бо ці всі примикання треба буде проклеїти малярною стрічкою повністю по периметру. Все вікно треба буде проклеїти. Сюди, де в нас примикання плінтуса, плюс цю сторону треба буде проклеїти. Цю і підлоги, само собою, примикання до стін, рами. Рами ще треба буде відчистити, плівку зняти. Бо після фарбування плівку дуже погано знімати, можна побити вже готову гарну роботу. Ну і саме, що важче буде, треба буде проклеїти весь низ під підвіконником. Це все, що ми так гарно виводили, гарно почистили. До це, до примикання до стіни нам треба буде все проклеїти акуратно малярним скотчем, щоб потім менше відмивати, бо є такі фарби, що дуже важко відмиваються. Так, по балкону, можна сказати, наразі все. Сьогодні я тут не планую працювати, на сьогодні буде сто сімдесят дев'ята стройка. Можливо, я попробую зняти ось цю плівку. У мене є така штучка, зараз я вам її продемонструю. От. Вона спеціально для того. Якщо вона буде працювати, ну це для скла з автомобільного, лобового чи бокового скла. Переважно на лобовому наклейки і на задньому клеять. Наклейки, які вже в'їлися і дуже важко віддираються. Попробуємо пройтися. Я перевірив, жирних слідів воно не лишає. Попробуємо в якихось місцях таких, в яких тяжко знімається, попшикати.
І попробувати зняти, чи важко це буде, чи не важко. Ще по балкону додам, що я протягнув герметиком ось ці всі примикання, де у нас були там якісь тріщинки, тому подібне, щоб в нас все було гарно. Щоб після фарбування в нас тут не було ніяких слідів, ніяких шпар і тому подібне. Тут протягнув і тут. На лоджії минулого разу я попротягував лишень тріщинки і біля підвіконня, більше нічого я не робив. По дорозі на лоджію ще вам покажу міні-обновочку. <clears throat> В А Т Б за двісті гривень я купив таку швабру. Я думаю, за таку ціну це дуже класна річ. Тут телескопічна ручка, вона відкручується, треба двома руками. Можна її витягати і скорочувати, засувати назад. Так, у нас тут на липучках кріпиться оця насадка, нею і вікна можна мити, і підлогу. Ця частина у нас м'яка резина, а тут вже де біле, тут твердо. Це все, що сіре, м'ягеньке. Ну, за такі гроші досить хороша покупка. Ще хочу вам по планах кухні розказати. Це, в принципі, можна в іншому відео зробити. Але поки є можливість, розкажу вам. Сьогодні, принаймні зараз я не спішу, зараз у нас ще день, тому можна розказати. У нас від цього кута буде холодильник, як я й говорив, шістдесят сантиметрів, плюс там по півтори з двох боків. Зазорчик у нас буде невеликий, щоб холодильник не перегрівався. І в нас тут буде типу кухонної стільниці, тому я планую зробити по розетці по кутах тут і тут, і вивести десь сюди розетку на телевізор. Ми сюди вчіпимо телевізор, верхніх тумб в нас тут не буде, тому досить гарний куточок виходить. Тут у нас буде маленький диванчик, тут у нас буде така стільниця по типу барної стійки, але тут такого не буде. Тут буде звичайна по висоті стандарта, стандартна вісімдесят шість сантиметрів стільниця. Швидше за все в цьому кутику буде мікрохвильовка, а тут вже, можливо, електрочайник, можливо, щось собі придумаємо сюди поставимо. Тому розетки ставимо дві. Тут одну, тут одну. Дві них я не бачу сенсу, бо не така тут і велика зона виходить. Можливо, одинарно поставимо.
Взагалі одну тут і все, бо біля холодильника мікрохвильовка точно не буде стояти, бо коли ми будемо відкривати двері, нас тут вже ми нічого не, не зможемо поставити біля холодильника. Тому зручніше набагато буде, коли в нас мікрохвильовка тут буде. Ми відкрили холодильник, дістали собі їжу, поставили, відкрили мікрохвильовку. Мікрохвильовки відкриваються. А як які? Отак, здається. І собі їжу в мікрохвильовку. Ну, в принципі, якщо буде мікрохвильовка з дверкою сюди, то без проблем її можна буде сюди поставити. Тому все-таки краще дві розетки по бокам і посередині одну на телевізор. Я думаю, часу це багато не займе, трішечки шкода псути стіну, ну, зато потім буде гарно і зручно користуватися технікою. Так, йдемо швиденько, пробіжимося по лоджії. У нас тут роботи було мало виконано. Показую, показую те, що я тут протягнув в кутиках. Воно ясно, що не рівно, бо в нас не рівна ось ця стіна, примикання таке гуляюче, ну, воно зафарбується в білий колір, все. І не буде так кидатися в очі. Далі, ось це місце протягуємо тільки силіконом, бо тут фарбуватися нічого не буде. І акриловий герметик у нас тут стане жовтий, якщо ми тут протягнемо. Ось це місце я протягнув. Так у нас тут вже гарненько, нема ніякої пінки, ніякої щілинки, це все пофарбуємо. І все. З цієї сторони он так примикання виглядає. Білий колір, все злиється, все буде гарно. І тут я протягну. Тут я просто пальцем протягнув. Шпателем я не стягував, бо тут немає куди стягувати. Я до тих пір стягував, поки палець може стягувати, а потім просто губкою протягнув і все, помив. І в нас все стало гарно. Тепер можете побачити на, наочно, чому я не хочу залишати тут зелений колір. Бачите, як в камері, в кадрі позеленіло. Це все відбиває ось ця стіна, такий колір. Він реально такий є і на стінах. Тому ми пофарбуємо це все в біленький. Ну і плюс я профарбував отакі місця тут, де в нас були тріщинки, де в нас висипалася штукатурочка та декоративна декор. Я це попротягував. Я особливо не старався щось з того зробити.
Бо немає сенсу в цьому. Сьогодні в нас лишається лоджія. Ось ці величезні стики заробляти. Як робота піде, я не знаю. Бо вони тут добряче великі. Швидше за все, ми це будемо робити в два етапи. Ну і основна робота, нам також треба буде протягнути по периметру всі багети. Ну і ці стики. Тому передіваємося, тягнемо сюди нашого козлика і працюємо. Ось така у нас була сто сімдесят восьма стройка і анонс сто сімдесят дев'ятої стройки. Наразі все. Готуємося до роботи. Дякую за увагу і бережіть себе.